Вітаємо, друзі! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Раді, що ви з нами. Сьогодні ви побачите таке.
Сьогодні у випуску найголовніші події цього тижня. Світова підтримка стає дебільшою.
Should cinema be out of politics?
Чи має кіно бути поза політикою?
An eternal question, but, but today it is again extremely relevant.
Це одвічне питання, але знову вкрай актуальне. Перше інтерв'ю сім'ї Решетників. Відверто і без фальші про найпотаємніше. Боротьба з загарбниками, яким був найважчий рік в житті українців.
У мене було поранене осколки маленькі, і о, була одна куля, яка прилетіла в, в броні.
Так. Так.
Це було дуже болюче.
Все це дивіться у неймовірній правді про зірок.
Грандіозне повернення Rihanna на сцену після великої перерви та ще й у вагітному стані. Покажемо.
Чим здивувала Тіна Кароль, з'явившись на червоній доріжці Берлінале? Покажемо.
Тож, як ви помітили, нам є чим поділитися з вами. Не будемо гаяти часу. Давайте дивитися дайджест подій.
Берлінський кінофестиваль дві тисячі двадцять три ознаменувався проникливою промовою Володимира Зеленського.
Should cinema be out of politics?
Чи має кіно бути поза політикою?
This is an eternal question, but, but today it is again extremely relevant.
Це одвічне питання, але знову вкрай актуальне. Президент подякував організаторам за підтримку країни. Відома акторка Енн Гетевей не стримала захоплення виступом Володимира Зеленського.
Я просто хочу висловити свою подяку кінофестивалю за включення в програму героя нашого часу і за можливість посилити меседж України, який є загальним прагненням до миру.
Голосом України на Заході стала і Тіна Кароль, адже виконала саундтрек до одного з найсильніших фільмів, презентованих на сімдесят третьому Берлінському кінофестивалі «Суперсила» Шона Пена. Стрічка розповідає про війну в Україні і міць нашої наддержави. Побачити українську міць на власні очі завітала зірка «Гри престолів» ірландський актор Джек Глісон. Усі очікували побачити зухвалого і гордовитого блондина Джофрі Баратеона, а натомість побачили русявого вусатого добряка Джека, і меми понеслися зі швидкістю вітру. В Тіндері і на побаченні. Це В'ячеслав Баратеон чи Джофрі Чорновіл? Актор прибув із благодійним візитом і привіз для українських військових пікап, придбаний британськими волонтерами, а також провів кіноінтенсив задля збору коштів.
Very honored and privileged to be invited here, and um, you know, I'm I'm grateful.
Я відчуваю велику честь і привілей бути запрошеним в Україну. Я вдячний. І як було анонсовано раніше, Джек особисто вручив статуетку свого героя з автографом новому власнику, який викупив її на благодійному аукціоні за тридцять одну тисячу гривень. Хлібосольні українці зірку кіно вирішили не відпускати з пустими руками. Джеку на знак вдячності за підтримку України подарували вишиванку, сувеніри і навіть рожеву панамку від гурту «Калуш Оркестра». Така ж сама, до речі, є й у залізного Арні Арнольда Шварценеггера. Та давайте краще про любов. За цими голуб'ятами не втомлюється стежити весь світ. Джей Ло та Бен Аффлек приголомшили усіх парними тату, як знак, що вони разом до кінця. Хоча після одного з останніх спільних виходів у світ фанати вже подумали, що вони геть різні і нічого з цього воз'єднання не вийде. Самі погляньте, як Джей Ло відривається під музику і як Бен із відчаєм монотонно хитає головою. Та, напевно, протилежності притягуються. Шуму у світових ЗМІ наробив і карколомний виступ співачки Rihanna, яка після Бейонсе приголомшила усіх яскравим поверненням на сцену та ще на останніх місяцях вагітності. А от новою піснею Потапа, присвяченою волонтерам, насолоджуються далеко не всі. Ба навіть навпаки, обурюються її рядками, сексуальним підтекстом.
І дома не була, ой, мама, не питай, з ким була, і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Потап негативної реакції не розуміє і наполягає на глибокому сенсі вдячності. Співачка Марина Круть заявила, що припиняє свою бізнесову діяльність. Покрутилась, повертілась в українському шоу-бізі і з неї досить. Чергова невдача на нацвідборі на Євробачення, як зізнається Марина, стала останньою краплею.
Мені не, не хотілося б асоціювати себе з цими людьми, які називають зараз себе українським шоу-бізнесом. Мені не хочеться бути причетною до цього. Там мало життя.
А от яскравий представник сьогочасного шоу-бізнесу Артем Пивоваров показує, що життя в ньому таки є, і його потрібно підтримувати навіть під час війни. Артем різко відповів всім, хто закидає, що концерти зараз не на часі.
Я буду робити все для того, щоб підтримувати нашу армію, зберігати нашу територіальну цілісність, випускати музику і пісні, зберігати нашу культуру, зберігати нашу ідентику, зберігати наш етнокод. Тому закрийте свої пики і допомагайте нашій країні! Підніміть свою сраку і зробіть щось для країни!
Та якщо раніше деякі підписники через емоційне виконання пісень приписували виконавцю прийом заборонених засобів, то тепер всі як один захопливо підтримали його палку промову. А все тому, що всі ми щиро віримо у перемогу і боремося за неї на всіх фронтах. Разом і до кінця.
Тату, мамо, Коля мені освідчився. Вибач, Колю, я зустріла людину, яку покохала по-справжньому.
Я зможу подбати про тебе і про нашу дитину.
Прем'єра.
Це страшна людина. Він здатен на все.
Це моя дитина!
Якщо хочеш бути поруч із дочкою, доведеться вийти за мене заміж.
Я почуваюся такою слабкою, я не впораюсь.
Упорайся, навіть не май сумнівів.
Ти відповіси за все, що ти накоїв.
А що ж ти робитимеш?
Я збираюсь повернути свою дочку.
Справедливість.
Не йди, бо хто мене любити буде?
Я завжди буду поруч з тобою.
двадцять сьомого лютого. Прем'єра на С Т Б.